Тут нічого сложного, беремо держач і прижимаємо рейку до станини і ведемо акуратно, не швидко, і акуратно ведемо. Давно мріяли.
Ви давно мріяли? <laughs> Да, давно мріяли про розширення своєї майстерні, але взагалі хотілося тепличку, але вибрали таку діяльність.
Економічно вигідніше.
Придбали ми фуговочний стіл, фугувальний станок і циркулярну пилу.
Фугувальний станок і циркулярну пилу. У першому гранті придбали пазувальний станок. Була ідея зробити шезлонги, і він якраз кстати получився. Получився паз. Трішки стамески зачищаємо і можемо складати різні з'єднання там в голові або під різним кутом. Спочатку, як починав, зробили самодільні станки, циркулярку, шфуганок, оце все. Воно все ж саморобне, воно криве, косе, десь закусує, десь задіває, задирає, стопорить. І так сталося, що случайно руку порізав. Злетіла рука і задів собі руку. На 2 місяці, виходить, став недієздатним. І потім якраз подвернулася друга програма. Думаю, саме час той станок викинути і купити нормальні заводські станки, щоб більш такого не повторювалося. Це дуже велика підтримка і дуже багато ідей втілили в реальність цією програмою для багатьох сімей із нашого села і громади.
Ну і це допомога не тільки для уже існуючого якоїсь діяльності, але і для початківців також гарний старт. Втілити свої якісь мрії, сподівання для того, щоб заснувати свій бізнес.
Подожди. Чи ти теплицю хочеш?
Ні, я не хочу теплицю.
<laughs> Ну, якщо буде третя програма, хотілося б зробити навіси для зберігання матеріалу.
Ну і розширити приміщення, тому що в нас тут дуже тісно вже.
Да.